Що, кум, треба мочити підсака вже чи що?
Да, вже пора.
Да.
Да, нарешті, друзі, у нас перше клювання за сьогоднішній день. Ми проснулися десь 8 ранку, закинулися, закормилися вже, докидували коброю пару раз. Результату не було, і ось тільки змінили трошки дистанції, війшли далі в берег і в нас клювання. О, ну, ще більш-менш. Ну, добре, на цьому.
Чітко?
Чітко спрацювала тактика. Пішли, поміняли чуть дистанцію в жару і спрацювало, ось маємо коробця в районі 5 кг. Ось так.
Цього тільки витягнули і ще одно.
Дуплетик.
Що кажеш?
Дуплетик. Змінили насадочку на цій палці. Тут стояла в нас 24-ка варіонка. Змінили трошки менше, поставили гачок менший, поставили меншу насадочку, десяточку. І є результат. Дуплет. Ось бачите, отакий у нас дуплетик. Клюнув один орієнтовно 4, десь кілограмчика тут. Ну тут десь двушечка, можливо більше.
Маленький.
Да, такий дуплетик. На то приємно, це наше перше днівне клювання і відразу дуплет. Цікаво, що буде далі. Так, ну, як вони попливуть? Один головою туди, один головою туди. А ну. Давайте, хлопчики. Сітку ж треба тримати. Чуть не попливла. Без поплавочка. Ну так, лайкушка за дуплетик. Давай. Ваня, ебать, ты исполняешь.
Оце то паровоз був, да. Риба має бути крупна.
Ару, ару,
А з ким ти здороваєшся?
з людьми, ну от сиділи, дивилися, вже йдуть до нас. Хочуть привітатися з хлопчиками-коробчиками. <laughs> Дивіться, який дельфінаріум.
Не бризгайся.
Дуже здорово. А?
Отакий красень. Кум геть підняти не може вже, все, вже нема сили в руках.
Я не можу його взяти, хочу гарно. Отакий. Дельфінаріум у нас. Мощніший короп. Красавчик.
Угу. Кругляш. Все, пливи, друже. Рости.
Давай, щоб тебе зловили двадцяткою.
За мамкою.
І хвостом помахав. Кажи.
Ху-ху, вже мокрий весь, бачите? Так що, друзі, випускайте рибу, ви її через 2-3 роки обов'язково зловите, але вона буде вже більших вагів і принесе вам більше задоволення. Ось бачите, наш тестовий ми взяли, зробили стік. Самі робили повністю всі інгредієнти від сипухи, пельця і всяких секретних <laughs> інгредієнтів. І ось зараз ми будемо розловлювати. Ваня розловив уже, зловив тринашку. Чисто там навіть більше тринашка з чимось. І будемо далі пробувати тестувати наш пельчик. Так, у нас вже підходить час до вечора, вже біля 5-ї години. Вирішили зробити закормік. Зараз хвилинок 30 настоїться. Ось у нас такий тут різаний, тут цілий бойл, тут різаний весь бойл. Викинемо ще ось остатки у нас пельчика залишилося, довкинемо його, цей бойл, і залишимо ще на вечір на 8 годину закорм. Сюди кормиться Ваня. І вже будемо входити в другу ніч. Подивимося, що вона нам принесе. Ось так. Що у нас вечірня покльовка. Вже попереду у нас остання ніч. І щось таке цепанулося, але невелике і не мале. <laughs> Зараз побачимо. Будемо зараз ставити великі насадки. Одну 24 з 20-м бойлом відразу на волосі. Надія лише на цю ніч, що ми піймаємо ще крупниша якогось. За 20 кілограмів буде вещь, правда?
Яке здороведло.
Ти що, дурной?
Я тебе накручую.
Ні. Що було? Амур? Амур? Амур?
Пізда, може здоровий.
<laughs> Диви. Ти думав, маленька риба?
Здоровидло.
Гарненька, здоровидло клюнуло. Це добре, зараз ще туди підкормимо. Можливо, амурчики, стайка зайшла. І будемо зараз ловити. Йдемо на мат, подивимося.
Гарний.
Ну, гарно. Ось дивіться. У нас такий дуже буйний, максимально амур. Що робить? Ша, ми ж тебе полягли, що таке? От. Максимально буйний. Десьора є железно. Будемо його випускати, бо він буянить по-страшному. Ось такий, можна сказати, вечірній наш Амуревич. Зараз будемо підкормимо і думаємо, можливо, там стайка зайшла і буде ще крупніше. Подивимось.
Щось непогане. Ось амур у нас був і буквально хвилин скільки пройшло? 10-15 після амура? 15 десь.
Десь так.
І знов клювання на цю паличку. Цікаво, зараз подивимося, я думаю, що це короп. А ну Вань, світи вниз? Вже що? Але файне має бути.
Попався.
Ну, не десятка, десь дев'ятка, да?
Да. Береш?
Нічого. Звісно, круто. Зараз подивимося, покажемо на маті. Що, ти не донесеш? Чи палку візьмеш?
Хочу палку. Що, брати? Це, блядь, спина вже болить.
<laughs> Давай.
<laughs> Каже, 10 мінімум.
Та я думав десятка. Так він давав жизні біля берега.
Запшикати молодого.
Угу. Ось дивіться, отакий у нас коропець клюнув. Зразу його в підсачку ми випустимо. Доволі непоганий. Чекаємо більшого.
Запшекав?
Так?
Даю.
7, хай 700, добре. Точно. Ти включив?
Да.
Реально 6,5.
Отак сидимо, чилимо. 2 дні. Ванька, це би як рибалка пройшла.
Все нормально. Чуть-чуть не дотягнули.
Наша ніч попереду.
Але все добре.
Каже, Бодя, ніч попереду. А ну візьми, скажи, який Боді самий любимий напіток.
<laughs> Пиво.
<laughs> А всім розказує, що карпатський чай.
Карпатський чай, да.
<laughs> Нічка продовжується. Ми місце дислокації не міняємо.
Рибка прокльовується. Ось дивіться, такий файний коропець. Ну, все клює, можна сказати, дальня дистанція найліпша. Біля п'ятерочки. А, не буду його вже піднімати, руки мстити. Ось так. Саме головне те, що риба клює, але не можемо відсекти п'ятьорок, сімерок, восьмерок. За десятку це лише одну тринашку зловили і все, не можемо перескочити. Щось будемо пробувати, ставити, можливо, дві 24-ки зараз варіонки. Та щось робити. Ну ось, все, друзі, дивіться, який у нас нічний красень клюнув. Дуже гарний. Жирний. Здоровенький. Десяточка, думаю, має бути. Клюнув у нас на двойний бойл. 24 з двадцяткою. Отаку комбінацію поставили, і вона спрацювала. І ось як Вам така рибка. Можна сказати, цією насадкою відсікли меншого коропа, підійшов більший. Зараз будемо далі ставити його і чекати ще більшого. Так. Ні. 10 800. Десяточка. Спокусився на одиночний бойлік 24-очку. Блін, зацепився. Добрий ранок. Вже ранок. Що? Клювак не було. Лише одна покльовочка нічна була. І все. Сонечко вже потрошки піднімається. Зараз ще будемо пробувати перезакидати. Якісь отримати ще декілька клювань. І вже починати збиратися та й їхати домой. Ось у нас, друзі, ось така рання перша рибка. Тільки перезакинулися. І на два. Де? Невгамовно. Будемо випускати і ловити далі, бо вже пора. Треба буде зарано збиратися. Що, будемо підсікати. Ого, пішов. У нас дуплетик. Ось Ваня зараз буде підсікати. І я тяну паличку одненько. Ну давай. Опа. Непоганий ранок. Отак. Та ти що там? 14 з чимось? Ну, ось така 14, клас. Кайф. Це те, що ми хотіли. От виходить так, що вона аж клюнула в наше
Тримай.
на другу добу ранку. Блін, зараз вам покажу, розкажу.
О, опять зацепилась.
Да.
Ось такий у нас ранній монстр клюнув. На бойл 24-очка. Ось такі гарні. Сильні монстри. Сазан длиннючий. Риба кайф.
Все, ось і наступила. Ой, да, запаковка.
Запаковка.
Це улюблена Бодіна тема. Він так любить збиратися, все складати, додому їхати.
Конструктор. Та вся наша риболовля вже підійшла, ну, вже завершилась, ми вже спакувались, відловились.
Да.
Все супер. Наловили крупної риби. Було багато в нас за десяток. Ну, як за десяток? 10-11, дев'ятки, отакий крупний. А сама крупна була 14 і 13 з чимось там ще в ванні. Ось так. Зловили в загальному там більше 40 риб. В принципі, це хороший результат.
І 16 ще товстолоб був один.
Да, є 16 товстолоб, це саме козарна риба.
Да.
Да. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам наша риболовля і що б хотіли побачити ще в наших відео. Все, всім пока, слава Україні!